Місце має історичне значення. Згідно опису розкопок щоденників графа Олексія Бобринського, тут були розкопки, було розкопано близько 40 курганів. Зараз ми займаємося реконструкцією одного з них, однієї з них місцини. Якщо ви бачите, на горизонті викладені великі камені, це реконструкція кромлеху доби бронзи 9-7 сторіччя до нашої ери. Хочемо добитися статусу заповідної зони, щоб це місце охоронялося законом, щоб сюди приїжджали люди з інших міст, бачили, яка гарна і красива наша Сміла, яке затишне наше містечко, щоб зробити туристичний маршрут, зелений маршрут, щоб можна було спокійно тут відпочивати. Але наші місцеві мешканці з цієї місцини роблять несанкціоноване сміттєзвалище. 2 квітня цього року ми прибрали, з активістами прибрали сміття, яке було викинуто, ну, звалене на цій місцині. Буквально через 2 тижні сміття знову з'явилося. На цьому це місце має історичне значення не тільки для мене, це місце має історичне значення для більшості людей, які тут мешкають. На цьому місці було знайдено унікальні археологічні знахідки, які ми подарували Смілянському краєзнавчому музеї. Тут було знайдено уламок спису, уламок меча доби бронзи, які розповідають про ті часи, коли тут жили люди, що тут відбувалося. Наш земляк Коваленко написав книгу «Історія землі Смілянської», де теж він описує про те, що на цьому місці було давнє скіфське поселення. Тому, як для мене, це місце має велике значення. Я хочу добитися того, щоб люди про це дізналися. Коли ми завозили каміння на це місце, ви трішечки пізніше зможете його побачити, ми зіткнулися зі стіною невігластва, зі стіною непорозуміння. Нас принижували, нам погрожували фізичною розправою, нас звинувачували в сатанізмі і в чому тільки не звинувачували, що ми такі-сякі і хочемо собі прихватити земельки в зеленій зоні. Не хочемо ми прихватити ніякої землі, ми хочемо просто зробити дуже гарну пам'ятку історії, щоб вона була на державному значенні. У мене є один із предметів, який був знайдений на цьому місці. Це давня жіноча прикраса лунниця скіфської доби, доби бронзи. Носилася вона на грудях жінками. Має символ, дуже сильний оберіг, символ місяця, символ жіночого начала. Зараз у мене ще є довідка, яка дана нашій організації міським краєзнавчим музеєм, про те, що дійсно є документ, який підтверджує розкопки на цій місцині.
Буквально позавчора до мене дійшла інформація про те, що групою осіб було заплановано акт вандалізму і крадіжка тих каменів, які ми вже сюди завезли. Камені були завезені на благодійні внески людям, які не байдужі до історії. Навіть це люди, які не мешкають в нашому місті, це люди з іншого куточка нашої країни, це люди з Коломиї, але їм не байдужа наша історія. Граніт, який буде використовуватися в самій реконструкції. Ми підійдемо ближче, я розкажу, що означає це коло кам'яне і як воно буде викладатися. На сьогоднішній день в цьому кам'яному колі ми посадили дуже рідкісну рослину, це сон-трава, або простріл, як його називають українською мовою. На сьогоднішній день у світі налічується близько 1000 таких рослин, і більше їх немає. Чуть-чуть далі, туди на галявину, росте ще одна рідкісна трава, яка називається терлич або золототисячник. Вона теж знаходиться під загрозою знищення. Вчора вночі нами було заплановано і здійснено нічне чергування, щоб, ну, з приводу охорони. Десь близько першої години ночі була спроба зруйнувати цю місцину, але ми не змогли впіймати зловмисника. Нам постійно руйнували. Зараз ви побачите, ми встановили там табличку, яка розповідає про цю місцину. Зараз ця табличка, ну, не в кращому випадку, її всю обмалювали. Не можу сказати точно, десь в минулому році тут було викопано несанкціонований невеличкий ставочок. І також до мене доходила інформація, що саме на цій місцині, де зараз знаходяться наші камені, хочуть зробити елітну лазню, щоб сюди люди приходили і банилися, і парилися. Тобто в мене виникає питання, невже лазня краще, ніж пам'ятка історії і архітектури? В минулому році на цій місцині проводили свято Купали, таким, як воно було, як ви вже бачили свято Коляди, а ми показували таким же свято Купала. Надалі ми плануємо на цій місцині проводити давні обряди, реконструкції, показувати, які були обряди у наших пращурів, весільні, вінчальні, які були обряди, так звані наречення, тобто у християн це хрестини, а у нас, у наших пращурів це були наречення, як давали ім'я дитині, які це були обряди. Та ж сама коляда, та ж сама покрова, ті ж самі обряди свята врожаю. Минулому році ми проводили свято врожаю, там на галявині, вище в посадці. До нас приїжджала відома на всю країну людина Олена Олексіївна Стеценко. Це переможниця битви екстрасенсів, це Моя подруга, яка теж нас підтримує, яка теж не байдужа до такої історії. І знову ж таки вони збираються ще раз приїхати до нас в гості. Тому як то дуже хочемо, щоб про цю місцину дізналося якмога більше людей. Офіційно на бумазі цей дозвіл зараз тільки готується, а в речовій формі нам вже дозволили цим займатися. Тобто вони за те, ну, місцева влада за те, щоб на цій місцині була пам'ятка історії, а не санкціоноване сміттєзвалище.